На стадіонах Новогуйвинська та Житомирського агротехколеджу відбулись відкриті уроки з футболу серед дітей як сільських, так і міських навчальних закладів. Федерація футболу України спільно з благодійним фондом «Розвиток футболу України» в рамках угоди з дитячим фондом УЄФА реалізують проект «Грай в гостях, грай всюди».
Мета заходу – прищепити більше любові, якоїсь такої закоханості нашої молоді до цього виду спорту, саме до футболу. Тому сьогодні ми залучили найкращих наших тренерів спортивних дитячих юнацьких шкіл, які спільно з дітками з сіл, селищ нашої області проводять відкритий урок, показують ази та навики гри в футбол і, скажімо так, показують на практиці, що означає щоденні тренування для майбутніх наших футбольних зірок.
Проект спрямований на соціальну інтеграцію дітей-переселенців України, заохочення їх до занять спортом, зокрема футболом, забезпечення вільного та безкоштовного доступу їх до футбольної інфраструктури. В Новогуйвинську команди дванадцяти сільських навчальних закладів змагались у футбольних вправах, вивчали нові прийоми гри.
Я е, почала грати в футбол з другого класу. Е, я їздила в Озерне на змагання. Е, Батьки е, до цього ставляться дуже добре.
Я навчаюся в Тетерівській школі, і е, сьогодні мені, мені дуже цікаво, тому що тут багато різних вправ, е, яких я ще не знав. Е, Найбільше мені сподобалося бити по воротам. В майбутньому я хочу стати футболістом.
На стадіоні агротехколеджу змагались діти житомирських шкіл. Вони демонстрували ведення, передачу м'яча, дриблінг, ігри з конусами, обручами, а також знання медичної допомоги при травмах.
Е, Тут дуже чудово. Я знала коронний трюк е, Кріштіану Роналдо. Я вперше пробувала е, пинати м'ячем. Я дуже рада, що, е, що я тут побула. Е, Тут дуже класно.
Я вважаю, що правильно, що ну, діти переселенці, діти потрібно якби адаптуватися до привичної форми життя.
Команди-переможці як в Новогуйвинську, так і в Житомирі нагороджені призами і подарунками.
Це соціальний такий проект, в якому задіяні, залучені діти-переселенці, діти зі східних областей України в зв'язку з тими подіями, що сталися, діти з Криму, які зараз ніби знаходяться як в гостях, але вони повинні відчувати себе як вдома в кожній частинці нашої держави, нашої України.
Сергій Багінський, Володимир Рябуш, новини Житомирщини.